Гучні обіцянки, резонансні заяви, депортації мігрантів, санкційний тиск і звільнення нелояльних чиновників. Таким видався початок другої каденції на посаді президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Чого вдалося досягти за 100 днів на посаді 47-му президенту США, які обіцянки виявилися нездійсненними, намагалися з'ясувати наші журналісти.
Не встигли відгриміти переможні інавгураційні фанфари, як 47-й президент Сполучених Штатів увірвався в нову каденцію гучними заявами та обіцянками.
Золотий вік Америки починається просто зараз.
Обіцяв щедро та багато – від закінчення російсько-української війни за 24 години до зниження цін на яйця. Говорив про депортації та закриття кордонів для нелегальних мігрантів. Пригрозив митами всім країнам, які, на думку Трампа, вели торгівлю нечесно і обкрадали Америку. Першими під його гарячу руку потрапили Канада та Мексика. Трохи згодом всі решта. З Китаєм справа взагалі дійшла до торговельної війни. А ще зібрався приборкати інфляцію, реформувати освіту та скоротити державний апарат.
Схоже, Трамп має намір переробити виконавчу владу так, як він вважає за потрібне, уповноважити свого союзника Ілона Маска прибрати державних службовців, ліквідувати цілі відомства і загалом навести жах на федеральну робочу силу.
Так характеризувало плани Трампа на другий термін американське аналітичне видання Vox, а новинний сайт Axios звернув увагу на те, що Дональд Трамп на посаді президента у свої перші 100 днів оголосив більше надзвичайних ситуацій національного рівня, ніж будь-хто з його попередників у сучасній історії. Ці повноваження надані американському президенту для того, щоб він міг терміново реагувати на кризові ситуації. Але Трамп користувався ними для того, щоб обходити Конгрес і віддавати одноосібні укази. Принаймні такого висновку дійшли американські журналісти.
Правозахисники занепокоєні. На їхню думку, Трамп користується нечітко прописаними нормами законодавства, щоб розширити свої повноваження, порушуючи конституційний баланс між гілками влади.
Під час другого терміну на посаді президента Дональд Трамп робить те, що йому не вдалося зробити під час своєї першої каденції. Ламає політичну систему Сполучених Штатів, щоб перекроїти її на власний лад. Так вважає американіст Володимир Дубовик. І на підтвердження цієї гіпотези згадує про звільнення нелояльних до господаря Білого дому держслужбовців.
Загальний наратив такий: держава сьогодні – це президент Трамп, і якщо ти не погоджуєшся з ним, не поділяєш політику, позиції чи принципи, з яких він виходить, то тобі не місце у державній установі.
Успішним Трамп був у міграційній політиці. Тут він як мінімум отримав результат, який може наочно всім пред'явити. Добився відправки додому значної кількості латиноамериканських нелегалів. Але цього бракує, щоб оголосити перші 100 днів його президентства вдалими. Так вважають більшість міжнародних оглядачів.
В адміністрації дуже хотіли б до 100 днів президентства Трампа презентувати якісь результати щодо Росії та України. Міністр фінансів Скотт Бессент заявив, що цього тижня США планують підписати з Україною угоду про корисні копалини. Якщо до того часу не буде інших суттєвих зрушень, можливо, це стане тим проміжним результатом, який адміністрація Трампа подаватиме в переліку своїх досягнень.
Трамп не зміг закінчити війну в Україні за 24 години і мусив сказати журналістам, що це була не обіцянка, а такий своєрідний жарт. Помітних успіхів не вдалося досягти і в приборканні іншого збройного конфлікту на Близькому Сході. Натомість Трамп гучно заявив про територіальні претензії Штатів на Гренландію, але це ні до чого не призвело. Ось так перші 100 днів другої президентської каденції Трампа проілюстрував британський журнал The Economist. На обкладинці видання білоголовий орел, символ Сполучених Штатів. Він побитий і замотаний бинтами. А в заголовку напис «Залишився лише 1361 день». Саме стільки часу Трамп ще має пробути на посаді президента США.